Нас підсадили на цю енергію сексуальну з дитинства спеціально, зводячи класи в садіку, в школі чоловіків і жінок. Ми не можемо бути до жінки, чоловіки, ну, рівно, равнодушні, да, української равнодуші, байдужі, да, ми не можемо бути байдужими.
Байдужі.
Як і жінка до чоловіка. Це, при, це природньо мати таку енергетику. Тому природа нас розводить. Це чоловік і жінка, я стверджую, що це різні раси. Це різні раси. Це настільки різні, але вони дивним образом іноді можуть співіснувати на дуже короткому часі. Добре, на дуже короткому. І роз'їхались, як в морі кораблі. Разом з жінкою жити – це для чоловіка і для жінки. Це більшості зло. Пряме, тупе, безпосереднє зло. Подивись на сім'ї сучасні, де там добро? Нема там добра. Згідно моєї психологічної практики, повна пустота. Закривають правильні речі духовні грошми, сексом, всякою херньою, зрадою, безпосередньо просто побутом. Нам ніхто не займається духовним. А якщо забув про душу, значить ти направляєш енергію куди?
В унітаз просто.
В унітаз, да, ти, ти, ти не проживаєш життя.
Це, це, це за відносини чоловіка і жінки е, згадалося це твердження, що відносини – це велика робота. Це велика робота.
Це друга робота, да, як мінімум.
Кожен, кожен, кожен чоловік і жінка, вони мають працювати, щоб знаходити точки дотику, притиратися.
Да. Да, да, да. Це в сучасної психології так само говориться.
А так за-, а, а, а задуматися, якого <laughs> чорта ти притір... ти ж себе ж обмежуєш.
Ламаєш, ламаєш.
Вона себе ламає, і ти себе ламаєш.
Да, да, да.
І це не притірка, це просто мордобой постійний один.
Мордобой, да. В більшості, да, так воно і є. Подивись на, на, на всі сім'ї.
Блін.
Ну, скільки ти знаєш сімей навколо? Ти ж бачиш, які відносини.
Та ну всюди всі є.
Та діти що розказують, як діти живуть. От по дітям подивись, в якому статусі, в якому стані дитина.
Оце по дітям класно видно батьків. А можеш не знайомитися з батьками.
Звісно. Да, да, видно все.
Видно, видно. А коли знайомишся, а, понятно.
Так, ну я ж тобі казав, що через чоловіка видно жінку, через жінку видно чоловіка. Да, нас, ми всі насправді демонструємо своїх батьків і те середовище, в якому ми знаходимося. Тільки треба вміти читати це.
Ні, ну батьків, я думаю, це, це не складно побачити, е, побачити, це порівняти батьків і дітей.
Якщо ти не бачиш батьків, ну, бачиш дитину, наприклад.
Це,
Да?
ну, воно частіше всього. От в мене в вчительській практиці частіше всього е, доця видно, що за мама.
Да.
Синочок видно, що за тато. Ну, от видно. От, е, та, да, там синочок може ходити там в коридорі матюкатися, а тато не буде, він себе держатиме трохи. Ну, ну видно. Там навіть на фізичному повадки, якісь жести, це все видно.
Стиль поведінки, стиль рухів, стиль розмови, які воки всі.
Да, да, да.
Воно видно, що за ним стоїть.
І ти читаєш. Питання в тому, що ти як вчитель, ти читаєш людей, і я впевнений, що ти знаєш неймовірну кількість цієї інформації, але ти не даєш йому виходу. Ти замість тому, щоб допомогти цій людині побачити свою душу і почати з нею, як з пластиліном, з глиною, працювати, ти йому даєш фуфло. Не те, що ти хочеш, а за те, за те, що, за, за що тобі заплатили, те, за що тобі змусили тебе робити, зламали. І ти хочеш сказати людині, дитині, це ж людина в першу чергу, маленька людина, ну, ну не виросла ще. А, а чи виростить вона? Більше з дорослих спілкуюся, а їм, блядь, по п'ять років.
<laughs> Да, факт.
А то і на трьох роках застрягли. Я от скільки психологічної практики маю, питаю людей, а коли ви пам'ятаєте, звідки там? А люди не пам'ятають часто ні, ні три, ні два, ні, ні чотири, ні п'ять років своїх. Взагалі не пам'ятають. Тобто явно, що там була проблема величезна. Не пам'ятати можна те, що болить. Деякі кажуть, та ні, там все було ідеально, все прекрасно, просто не мало за що зачепитися людині. Да ні, такого не буває.
Дуже цікаво завжди було, що дитина себе не пам'ятає з самого. Це я себе з трьох років пам'ятаю. Фрагмент один, я знаю, що це було в три роки. А що раніше? Теж,
Я пам'ятаю менше року себе. Фрагментами. Тому що треба оцим займатися собою. Як можна жити і не пам'ятати себе в дитинстві, там, чи в юнацтві, чи в отрочестві, наприклад, не пам'ятати. У нас люди не пам'ятають буквально те, що було вчора.
да, день сурка кожен день і таким.
Ну, а Бог дає стільки шансів, скільки дає тобі життів, кожен, кожен день це окреме життя.
О, а цікаво, а можливо згадати себе з самого... Ну, от я себе пам'ятаю з трьох років. От що я можу от зараз витягнути цей спогад, це б мені було три роки. Ми переїжджали в будинок, який купили в дев'яносто дев'ятому році. Мені було три роки тоді.
Але ж ти не пам'ятаєш, поки я тебе не змусив написати есе, пам'ятаєш?
А от, ну за це я пам'ятав, це я...
Да?
А що раніше? Чи можливо себе це раніше витягнути?
Ага. Звісно, можна писати. Сама проста практика – пишеш есе. Ну, я ж тобі показував ритуал, як зробити, да? Ритуалізованість цього процесу. Тобто, якщо з ритуалом підійдеш, то сила написання буде, може бути, від десяти до двохсот-трьохсот відсотків ефект від цього. Тобто, в правильному там стані, ну, зараз не будемо про це говорити, да?
Да, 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 да.
Тобто, якщо ти це робиш, в тебе що запускається. Якщо ти будеш це кожен день робити, в один і той же час, бажано в одному і тому же місці, і ти будеш писати по п'ятнадцять хвилин, більше не треба, про те, що було останнє в твоєму пам'яті.
Розумієш? І ти розслаблений, концентруєшся, і поступово в тебе буде проявлятися то запах, то смак, то звук, то мелодія, то крик. От щось. І це як ніть Аріадни, ти почнеш витягувати за них, що стоїть за цим. Ну це дуже екологічна практика, я тобі даю.
Ну це ж теж е, сродні медитації, коли ти концентруєшся, концентруєшся і просто в один момент е, щось починає відбуватися.
Це я, а як же?
Коли пишеш, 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 а потім ти починаєш писати і вже не, навіть не, не усвідомлено.
Ну давай, давай я уточню тобі.
Ну, да.
Чим відрізняється медитація від просто кисельного, молочного неконтролювання самого себе? От думка полетіла. Давай так. От спочатку ти скажеш. От це ж явно різні речі. От, що, от медитація і що таке оце буль-буль-буль-буль, який з тобою відбувається в дев'яносто дев'ять кома дев'яносто дев'ять сотих відсотків твого часу.
Буль, <laughs> буль-буль-буль.
Буль-буль-буль-буль, да. Де
Медитація е, це, це такий стан. Стан, коли... Е,
важливо стан чи щось інше в цьому?
е,
От ти вже робив, я тобі показував.
да, да.
Що там важливо відбувається? Бо тому що стани ти не опишеш.
Не стан, да.
Ага, значить щось інше.
А,
Ну, от розкажи людям, от як, наприклад. Що саме, який критерій, метрика оцінки? Є медитація чи вона відсутня? Що починається медитація? Без чого ми не можемо назвати медитація? Ну, сучасні люди настільки рівня Баранаускаса, вони все називають медитацією. Ну, десь, можливо, і правильно.
а,
Опа.
я пояснити не можу, <laughs> я не можу пояснити.
Я...
Цей стан я розумію.
Той, хто не може пояснити, не знає.
Ну,
А я говорю, ти заблукав. От я... А я тобі декілька разів про це говорив. Медитація – це твоє я з Богом зв'язане. Коли ти починаєш вишукувати цей зв'язок, от ти починаєш працювати над інструментом уваги. Якщо уваги в цей час немає, зв'язку з твоїм я немає, це не медитація. І тому, коли цей зв'язок є, медитацію можна обізвати і коли ти граєш, і коли ти воюєш, і коли ти працюєш там, наприклад, якось, і за кермом, і коли ти спеціальний стан створюєш для того, щоб розкрити щось більше, поглибити, розумієш? Но немає цього зв'язку, ти будеш уходити в стан не свій.
Тоді це не буде медитацією. Це буде служіння дияволу. Коли ти віддаєш себе в оренду комусь, і хтось твоїм тілом цей час користується.
Ну, буль-буль, да.
Оце бульбуль, оце ж я кажу.
Да. Оце це я розумію. Буль-буль це...
Все, ну я ж тобі скажу. Бач, архетип бульбуль. Оце.
Треба книжку. <laughs>
<laughs> Ну, буде відео людям, і тобі ти передивишся.
Да, до, от різницю я розумію. Від буль-буль до щось друге. Я не, не можу описати. Ну це щось друге, це не буль-буль.
Ну, зараз воно, я пояснив вже тобі.
Да.
Ти ж пам'ятаєш, ну, у нас у всіх є своє я. Задача, включивши свідомо увагу, направити на своє я, зачепитися за своє я, ну, показую через тіло, через що, так чи інакше, утримуватися з цим я. Немає зв'язку з своїм я, це не твоє життя. Тобто тебе його вкрали, можна назвати. І тоді медитації там точно немає. Це я більшості езотериків, і ті, хто йогою займаються, більшість оце, я, там нема Бога. Яка йогиня, наприклад, з, з наколками набитими? Та там, ну, це окремі метрики, по яким можна зрозуміти, що це хворі люди.
Ну да. Ну.
Зрозуміло. Но от як зрозуміти, людина тримає на своєму я чи ні?
А може цей е, медитація е, упасти не з того, не з цього. Я згадую, як я їхав від вас два тижні тому, це вже два тижні. І цей стан я не можу забути. Ну це, то, це не буль-буль було. Це не буль-буль. Це... Воно може просто взяти, от, типа, ну на, попробуй там зверху.
Це щось інше. Ну, звісно, подарунок.
На, ну на, може тобі щось, щось додумаєшся до чого.
А, а як же? А як же? Це коли ти достукаєшся, тобі рано чи пізно відкриється ця можливість. Тому і говорять ті, хто медитують з досвідом, дійсно медитують, майстри, як правило, говорять, медитація відбулась або, або не відбулась.
Або не відбувалась, да, не відбулась, да.
Так от, щоб вона відбулась, оцей момент, коли вона відбулась, це вау, як не часто. Ну, щоб хоча б до цього стану бути, людина може бути. І тому ми допомагаємо запахами, там, благовонніями в стан, музику робимо, спокій, комфорт.